В Олександрійській громаді стартував черговий сезон змагань серед учнів навчальних закладів «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Вже відбувся шкільний етап змагань з легкої атлетики та баскетболу три на три серед хлопців.
В минулому році в нас так, також проходив пліч-опліч і було дві категорії, так само п'яті дев'яті класи і дев'яті одинадцяті. Але п'яті дев'яті були п'ять на п'ять і дев'яті одинадцяті були п'ять на п'ять. То в минулому році мультипрофільний ліцей серед старшої вікової категорії зайняв перше місце, але зупинилися на районному етапі. А серед молодшої вікової категорії перше місце посіла команда ліцею інформаційних технологій, то вони дійшли до обласного етапу, але на обласному етапі поступилися більш сильнішим командам з інших громад.
Школярі змагатимуться у дванадцяти видах спорту. Це баскетбол, біатлон, волейбол, гандбол, легка атлетика, регбі, спортивне орієнтування, настільний теніс, футбол, черлідинг, шахи та баскетбол три на три.
Особливість в тому, що це змагання проходять на половині майданчика по правилам три на три. Це трошечки видозмінені правила, це олімпійський вид і більш швидкий, більш динамічніший, швидше треба приймати рішення, і відлік часу тут грають або десять хвилин, або до забитих очок, наприклад, як в молодшій віковій категорії, до одинадцяти набраних очок, і тоді гра завершується.
Представник однієї з команд Артур Ковальчук минулого року вже брав участь у змаганнях. До нового сезону готувався наполегливо, тому у грі відчуває себе впевнено.
Подобається мені. Я люблю цю гру за те, що вона яскрава, тут багато яскравих моментів. Ну, легше, звичайно, три на три, але п'ять на п'ять – це, звичайно, друга гра, та там більше вражень п'ять на п'ять.
Раніше участь у грі в баскетбол взяли п'ять команд з дев'ятих-одинадцятих класів ліцеїв та гімназій громади. За результатами змагань третє місце посіли представники гуманітарного ліцею. Друге зайняла команда мультипрофільного ліцею. Перше місце і право представляти Олександрію на районному етапі виборола команда з ліцею інформаційних технологій.